Вифлеємський вогонь та пісню сьогодні принесли в луцьку мерію пластуни. Традиція існує багато років. Напередодні Різдва всі українські пластуни перебирають цей вогонь від польських скаутів на митному переході, аби поширити його по всій Україні. Цьогоріч вогонь потрапив у нашу країну залізничними шляхами. Його доставили на двадцять чотири вокзали, зокрема й Луцький.
Цей вогонь несе ідею якраз таки оцього, оцього от єднання, миру. І ми хотіли б, щоб він був в кожного, хто його потребує.
Свічкою з символічним вогнем, запаленим на місці народження Ісуса, пластуни вручили кожному працівнику та депутату Луцької міської ради. Звучала в стінах мерії і традиційна пісня Вифлеємського вогню миру.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.